Сьогодні у програмі «Чому у Рівному не економлять на дорогах?» Металева труба загрожує рівнянам. Коли міські комунальники звернуть увагу на проблеми спальних мікрорайонів. Зруйнованих доріг у Рівному чимало. Ями та вибоїни вже давно не дивують місцевих водіїв, однак звикнути до них неможливо. В приватному секторі взагалі жалюгідна ситуація. На запитання, чому дороги не ремонтуються, відповідь завжди одна – не вистачає фінансування. Однак витратити понад чверть мільйона гривень на реконструкцію дороги для чотирьох приватних будинків у Рівному на вулиці Грунтовій змогли.
Виникає багато запитань в першу чергу, чому? Мікрорайон Тинний, там, де є вже декілька десятиліть, стоять нові квартали, там дороги не зроблені або просто в жахливому стані. А тут ми бачимо, що начебто відремонтована вулиця Грунтова, коли ж на місце виїхали, подивилися, то це лише її невеличка частина, буквально там декілька метрів. Чому туди вкладено понад чверть мільйона гривень в той час, коли навкруги страшні дороги?
Відгалуження вулиці Грунтової в жовтні минулого року засипали щебенем, заасфальтували та розширили. З відповідей на офіційні запити дізнаємось, замовником виступив департамент з питань будівництва та архітектури Рівненської облдержадміністрації, виконавцем – міське шляхове експлуатаційне управління. Далі насторожує ще один нюанс.
По документам і у відповіді облдержадміністрації про це якраз чітко сказано, про те, що це був капітальний ремонт. Хоча всім відомо, є море свідків, що ще буквально рік тому там дорога була лише ґрунтова. Скажіть, будь ласка, якщо капітальний ремонт ґрунтової дороги призводить до того, що вона стає асфальтною, то тут теж виникає багато питань. Це, ну, напевно, що було прокладання нової дороги, можливо, це була реконструкція, ну, але аж ніяк не ремонт. Чому знову ж таки так зроблено? Чому по документам проведено як ремонт, а не будівництво нової чи реконструкція існуючої?
Це підтверджують і фотографії місцевості супутника. До ремонтних робіт тут була звичайна ґрунтова дорога. До того ж, основна артерія вулиці Грунтової не у найкращому стані. На кожному метрі квадратному у асфальтному покритті ями. Але її ремонтувати чомусь не поспішають. Не бажаючи миритись з такою несправедливістю, місцеві мешканці звернулись до громадського контролю. Говорити на камеру вони категорично відмовились, побоюючись гніву сусідів. Подейкують, лише невелику ділянку дороги зробили саме тут через те, що в одному з будинків мешкають родичі народного депутата України. Тож громадський контроль звернувся до прокурора міста Рівне, аби останній дав оцінку правомірності дій усіх учасників такого капітального ремонту відрізку дороги.
Весною вилазять з під'їзду отакі робочки, тверді яке, то це ж все від вологи.
Зараз, зараз теж.
І ця волога підмиває фундамент, і, звісно, дім буде руйнуватись.
Мешканець 9-го будинку на вулиці Студентській обурений бездіяльністю комунальників. Ще у минулому році біля 4-го під'їзду почала руйнуватись водостічна труба. Мешканці написали звернення до житлово-комунального підприємства «Галицьке», яке обслуговує цей будинок.
Звертались до них, кажуть, зробимо. А потім в лютому вже почали обвалюватись ці труби. Стіни мокрі, заява є написана ще в лютому, да, Наташа? В лютому заява подана. І ніякі міри не приймаються.
Мешканці переживають, що наступний шматок труби може когось травмувати, адже руйнується вона просто на очах. Звертались ці рівняни і до міської ради.
Сказали, зробимо, потім дзвонили, кажуть, труби у нас вже є, немає вишки. Тобто я не знаю, хто вишку повинен. Ми ж своєчасно платимо гроші за обслуговування будинку, ну а зараз, мабуть, трошки притримаємо гроші.
Для належного реагування і виконання своїх обов'язків комунальникам, здається, мало офіційних звернень, тож люди вирішили надати розголосу своїй проблемі. Про фахову допомогу звернулись ще й до громадського контролю.
Водоспад – це дуже гарна річ, вона милує і радує око. Але змушувати людей спостерігати за ним і тим більше страждати від нього – це зовсім неправильно. Це зовсім неправильно, коли люди вже 3 місяці тому назад офіційно звернулися з приводу цієї проблеми. Труби падають на голову, і за 3 місяці жодної реакції, ну це вже взагалі ні в які ворота не йде. Ми звертаємося до ЖЕКу, надіємося, що ЖЕК дуже оперативно зробить своїми силами, тому що люди знову ж таки настроєні йти до суду і будь-куди, аби виправити цю ситуацію.
Зруйновані сходи на вулицях Рівного чи не на кожному кроці. Якщо у центральній частині міста ситуація ще більш-менш нормальна, то в мікрорайонах конструкції зовсім зруйновані. З такою ж проблемою до громадського контролю звернулись обурені мешканці вулиці Вербової. Біля 45-го будинку до зупинки громадського транспорту ведуть невеликі, однак доволі зруйновані сходи. Поруч є ще одні у такому ж стані. Ось що думають рівняни стосовно таких сходів поблизу їх домівок.
В країні зараз є трошки важливіші справи, ніж ці сходи. Сходи можуть почекати, ми потерпимо.
То, що десь там на країнах міста, це таке. Просто я вважаю, що треба всюди дивитися, якщо хочуть, щоб місто було найкраще.
Ні, мають бути краще.
Хочеться звернути увагу міських комунальників на конструкції, які розташовані у спальних районах міста, адже неважливо, де знаходяться такі сходи. Згідно норм законодавства, їх повинні відремонтувати негайно.
Відповідно до наших правил благоустрою міста Рівне, такі Недоліки повинні усуватися негайно, і саме наш міський голова, міськвиконком мають слідкувати за цим, так як вони відають інформацію, хто є балансоутримувачем, хто є власником. От, і вони повинні привести до належного стану такий об'єкт. До того ж, такі конструкції повинні бути обладнані поручнями. Звичайно, що коли вони знаходяться ще й в такому жалюгідному стані, літнім людям дуже важко пересуватися ними і банально дібратися до зупинки їм дуже важко.
Громадський контроль звертатиметься до управління житлово-комунального господарства, аби комунальники привели у належний вигляд ці сходи.